Про біткоїни можна сказати точно. Ці гроші справді не пахнуть. Вони віртуальні та нічим не забезпечені. Така криптовалюта з'явилася чотири роки тому. З того часу поширилася усім світом. Роман – один із ідеологів біткоїнів в Україні.
І це дуже, дуже, дуже важлива річ в історії людей. Вони змінюють світ так само багато, як інтернет змінив світ.
Біткоін – це набір цифр та латинських літер у спеціальній програмі на вашому комп'ютері. Ці гроші можна виготовити самостійно. Для цього процесор має виконати певну математичну задачу згідно з алгоритмом винахідника криптовалюти. Це називається майнінг або видобування. Чим потужніший процесор, тим більша вірогідність отримати бажану монету. Математична задача алгоритму стає усе складнішою, тож деякі умільці створюють справжні обчислювальні ферми. Такі ферми не дешеві, але й вони не гарантують отримання біткоїнів. Занадто велика кількість охочих видобути нові монети. Експерти порівнюють їх із давньою валютою – мушлями.
Первые ракушки на берегу все художники, все собиратели, охотники нашли очень быстро. Они прошлись по берегу и нашли эти ракушки. Чтобы найти ракушки, которые являются платежным средством и которые не валяются на берегу, нужно идти дальше в море.
Хто не бажає кувати біткоїни, може купити криптовалюту за звичайні гроші, приміром, на біржі біткоїнів. Після цього ними можна розраховуватися. Це відбувається як пересилання цифрового коду з одного комп'ютера на інший у зашифрованому вигляді.
Дають людям можливість післати будь-яку кількість грошей де-небудь в світі, кордони не важливі, відразу, майже анонімно.
Валюту імітує лише система, зовнішнього регулятора немає. Станом на квітень користувачі видобули близько одинадцяти мільйонів біткоїнів. Загалом їх буде двадцять один мільйон. Так вирішив розробник системи. За його підрахунками, емісія закінчиться в дві тисячі сто сороковому році. Обмеженість монет спричинила різке зростання їхньої вартості. Лише цього року курс біткоїна підскочив із тринадцяти доларів до понад семисот. Експерти застерігають, це може бути черговою пірамідою.
Я бы сказал, что биткоины в современной экономике — это кратковременное явление, которое в определенный момент э, схлопнется и схлопнется очень громко, потому что там достаточно большие суммы.
А от юрист Артем Афян у майбутнє біткоїна вірить. Його компанія перша в Україні, що бере за свої послуги, зокрема, і віртуальні монетки. Він каже, за українським законодавством це не гроші, а таке собі віртуальне благо.
Аналогом йому можна навести гроші в електронній грі чи колекційні марки. Тобто те, що має цінність виключно тому, що дві людини, які домовились між собою про обмін, визнають цінність цього.
Засновник інтернет-проекту Єгор Анчишкін теж задумується, щоб приймати біткоїни як оплату.
Биткоин. У тебя написано под псевдонимом.
Підприємець припускає, невдовзі в Україні можна буде розрахуватися за послуги криптовалютою.
Шла речь о э, пике. Если вы этот стол будет тяжело купить за биткоины. А вот э, материальные, а, а вот реальные офлайновые услуги легче будет купить, например. Постричься, может быть, за биткоины.
Аналітики прогнозують, біткоін чи якась інша криптовалюта може стати конкурентами традиційним грошам. Деякі країни, наприклад, С Ш А та Німеччина, вже визнали віртуальні монети легальним засобом обміну. У Канаді навіть з'явився біткоін-банкомат. Володимир Клюєв, Максим Войтицький, новини, телеканал «Business».